Як поліпшити потенцію настоянкою з Віагри, як вилікувати безсоння звичайнісінькою арматурою і як отримати шенгенку на рік завдяки штуці баксів, знає тільки він, дід Відун.
Взяти той велосипедний тренажер, да посадити на нього того Дункана Маклауда, да щоб він почав так крутить, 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 ото і буде вічний двигатель. Треба запатентувати. Запатентовано. Все, я придумав.
Слава Україні!
Героям слава! Чо приперся в неприйомний день?
А в мене то його, форс-мажор у мене, неожиданность.
Що, всрався? Я з сирунами не розмовляю.
А по рекомендації?
О, рекомендація від Шевченка. Це, як то кажуть, і чужого не цурайтесь, і своє беріть завжди. Давай ще одну і почнемо сеанс.
Не вимахуйся, дід, я знаю твої тарифи.
Я тобі розкажу, що прийшов.
Тьоща до мене їде погостить на недільку.
Що, хочеш, щоб не доїхала теща твоя, щоб дід поробив щось чи що, да? Хочеш таке, щоб дід зробив? Що, не скучив за тещою?
Чого мені за нею скучати? Вона тільки два дня, як виїхала, зараз знову того вертається на тиждень.
Що, погана якась, може, злюка, та гроші ще в тебе забирає паскуда.
Ні, то вже тако не кажіть на людину, такого гріха на неї не наводьте, гроші не бере, але не любить мене страшно. Так страшно і ненавистю не любить, що страшне. То спочатку не, не любила, тепер ненавидить мене, понімаєте, діду, ненавидить. Я тако часом можу випити. Часом. Як? Ну, та, ну частіше можу, ніж не можу.
Сильно?
Та коли сто п'ятдесят грам, коли триста п'ятдесят, коли сімсот п'ятдесят, та раз на раз не припадає, то життя то ж таке.
То таке, да.
Та прийду додому, та я собі знаю, хто я є, що я господар, що то моя хата.
Ти господар, твоя,
Я знаю, що моя жінка.
твоя,
Я знаю, як мені з нею балакати.
так,
Я до неї тако можу пащеку часом відкрию, часом не відкрию, то життя, то не вгадаєш.
ти чоловік.
А так, мать приїхала, та я тільки до жінки рот відкривати, вона бере пательню мені по голові. Трась! Копчая мать, я спаль, все впав, ніц не помню, зранку встав на голові гуля. Я кажу, я через вас ніц не помню. Вона каже, ти не помниш, бо ти кончений алкоголік.
Ай,
Подивіться на мене, який я алкоголік.
не, ти,
Я тяжко працюю.
ти здоровий чоловік.
То дайте мені щось, щоб воно попустилося там.
Ти знаєш, що кеду не повезло тобі з тьощею. У мене була золота тьоща. Сиділа, тільки дивилася на мене, поганого слова не скаже.
Тільки отак ручки складала і молилася з вовчої ями на мене. А я їй кістки кидав, кажу, їжте, мамо, вам треба кальцій. І туди їй.
То де мені знайти ту вовчу яму? Зараз я не найду, давай якесь зілля.
Ото така в мене є настоєчка, гарна на лопухах. Зараз я тобі налию трошечки її, то ну дід спробу. М-м. Ой, добра, пий. Давай. Давай пий. То вип'єш і все буде файно, все буде чики-пики.
Ах. Що? Я тепер тако випив, то вона як до мене підійде, то її від мене буде вернути, та?
Ні. Е, тепер ти в неї так улюбишся крепко, як до баби, і почнеш за нею бігати по хаті, потім зловиш її на кухні, зажмеш так біля холодильника сексуально, та так її, що потім вона злякається, ніколи вже приїжджати до вас не буде.
А? Ха!
Ей.
От спасибо!
Олежа.
Спасибо тобі, дід. Ну все, пішов я, спасибо.
Тільки дивись, вона приїжджати не буде, але ти почнеш до неї їздити. І в холод, і в жару, бо тобі буде так хотіться тещу. Все, а, як добре все у вас буде. Іди.
Холєру воно мені таке треба.
А не понравиться, прийдеш, заплатиш три тисячі гривень, я все анулірую. Все, іди, наслаждайся.
Іменно.
А? Хороший тархун сьогодні.